Третя партія у нас завершилася на користь динівців, і рахунок став два один. І тепер ось в четвертій партії першими подають вижницькі колосівці і першими програють перший м'яч. Динівці виходять вперед. Ну що, Петро Раца, перший на Буковині майстер спорту, нам допомагає розбиратися в тонкощах волейбольних баталій Буковинської чоловічої волейбольної ліги. Ну, вижничани можуть зараз, в принципі, десь і втратити віру в свої сили після того, як ось першу партію вони сенсаційно виграли і два, дві партії програли, знаючи е, майстерність, досвід суперників, можливо, вони там... Хоча я думаю, що все-таки характер вони демонстрували на кожному етапі, і думаю, що все-таки будуть боротися до, до кінця.
Хочу сказать, что Вижница показывает хороший волейбол, нормальный против них, тяжело играть против этих людей, бо они немножко опытнее, немножко лучше. Але все ж таки, если даже плохо играет, я хочу, ну как плохо, они неплохо играют, але их програют, да, я скажу, то я, Григорий Григорьевич так красиво рассказывает, он так хорошо знает волейбол, что меня нема куда там подсказать что-то.
Якщо програють.
Але я вам хочу сказать, может быть, Вижница тяжело добирались до этой встречи в Новоселице, потому что у нас дороги очень плохие, с ямами на первой скорости, на второй, и действительно, может, они устали. Но на данном этапе они начали очень хорошо. И считаю, что игры нашей Буковинской лиги за третье место, это идет нормальный спортивный накал, приятный, люди борются, достают, забивают.
От як зараз, який м'яч зараз дістали динівські волейболісти, ну просто здавалося, що вже все програний, а вони ще примудрилися його повернути на ту половинку майданчика, і зараз ось забирає м'яч Ігор Гавриняк, неправильно, ну, з майданчика подано, здається, так?
Да, да.
Так ось дуже такий знаковий м'яч виграли динівці. Він дуже багато важить в психологічному плані. Коли ось таким
Да, они сыграют лучше, да, психологический план есть, потому что наверху стоит, на балконе стоит Влад Денту, который очень переживает, він великої культури чоловік, дуже багато допомагає волейболу.
Динто.
Я надіюсь, що там ще багато-багато будуть спортсменів великих, поки він там є, він дійсно за цим слідкує, щоб його рідне село, воно стало знаменитою, спортивне та знаменитою.
Спортивним, так. Воно є, в принципі, спортивним, навіть, якщо говорити так, один з наших операторів з телеканалу Чернівці, завдяки телеканалу Чернівці ми маємо можливість бачити ці ігри в ефірі.
Да.
Так ось один з них, Артур Гульпак, якраз теж Земляк гравців, які грають за третє місце у цій лізі. Так що я думаю, що він десь знімає і вболіває паралельно. Ну і давайте нагадаємо склади команди. Команда з Динівців, раз ми заговорили про Влада Динту, про головного мецената цієї команди, то почнемо із них. Дев'ятий номер Олег Ковальчук, восьмий Володимир Комаров, зв'язуючий, двадцятий Георгій Гнат, тринадцятий Андрій Романишин, сьомий Олександр Буздуган, сімнадцятий Руслан Тодоренчук і вісімнадцятий Василь Чеботаров. Ну і грали в інших іграх Руслан Середенко і Богдан Середа. Ну а був заявлений, але так і не зіграв жодної гри Дмитро Надопта, досвідчений гравець, який, в принципі, звісно, що підсилив би гру цієї команди, але я думаю, що цей козир вони притримували, заявили для фінального матчу, оскільки вже в боротьбі за бронзу змушені були там обмежитися, скажімо так, боротьбою за бронзу після того, як в півфіналі поступилися строїнцям у дуже цікавому поєдинку, то, напевно, вже і не підтягнули Дмитру Надопту.
Ну, він би поміг, да, доктор, но він травмірований, за этого він і не приїхав. Да.
Ну і Колос Вижницький, сьомий номер Сергій Гакман, третій Дмитро Гакман, п'ятий Ілля Загул, капітан команди, дев'ятий Олексій Труфин, восьмий Юрій Козьмик, шостий Олексій Гаврилюк, ліберо Павло Горюк, ну і в запасі ще Іван Каленчук. В різних інших матчах, на різних етапах грали ще Василь Фуштей, Ярослав Григоряк, Назарій Лучик і був заявлений також Олег Дарій, наш відомий волейболіст, який так і не зіграв у, у цій лізі за команду Вижниччини, але був заявлений, отже, ми його називаємо як члена команди. І е, виграє це очко команда з Динівців, вісім п'ять рахунок. Ну, якщо зараз динівці підуть в відрив, то, звісно, що можуть десь опуститися руки у вижницької команди. Козьмик, Козьмик пробиває так, ну, результативно грає.
Не, Козьмик хорош. Да, результативно.
Як не згадати ще раз про те, що команда з Вижниччини, Колос Вижницький, пройшов просто неймовірний шлях до цієї четвірки сильніших у Буковинській чоловічій волейбольній лізі. І, зокрема, ось про вольові якості цієї команди говорить той факт, що вони, програючи нуль один, здолали недобоївців з Хотинського району, які були серед фаворитів нашої ліги. І так само, програючи нуль два на виїзді у Глибоці, перемогли місцевий Колос. Тобто це свідчить про те, що команда надзвичайно бойовита і має характер просто, ну, справжній спортивний характер і здатні підносити такі сюрпризи навіть в тих епізодах і тих моментах, коли здавалося, що виграти неможливо, вони примудряються це робити. Тому не будемо поспішати і зараз. Рахунок два один на користь динівців, десять сім у четвертій партії. Але сказати про те, що Вижницький Колос вже програв, не можна. При тому, що ми вже говорили про те, що за складом команд Реально, ось зараз прикра помилка.
Ну, Дима, как мама?
Не дограв трішки якось так, ну, не знаю, не відчув сітку. Зараз е, тайм-аут бере якраз вижницька команда. одинадцять сім, чотири очки е, поступаються вони е, динівцям. Це нам показало спорт для всіх. Нагадаємо, що Буковинська і чоловіча, і, волейбол, і жіноча волейбольні е, ліги були зініційовані Іваном Васканом, це викладач Чернівецького національного університету, і безпосередньо вже організовані обласним центром «Спорт для всіх». Звісно, що разом з волейбольною громадою, з волейбольними активістами, тому що без спільної роботи подібні проекти неможливо проводити. І нагадаємо, що вирішальні поєдинки відбуваються в Новоселиці, як, так само, як і півфінальні матчі тут гостювали. Чому в Новоселиці? Тому що Новоселиця останнім часом є таким яскравим волейбольним центром, і тут
Дві команди, которые играют у финал.
з четвірки, так, так.
Дві, да, да, четверки, да.
І, в принципі, фаворитами є і одна, і друга команда, і у бронзовому, і в золотому. Малий фінал – це матч за третє місце, так і у великому фіналі матч за перше місце. Фаворитами є команди з Новоселицького району, хоча динівці от першу партію програли. І дванадцять десять. Я думаю, що Петро Раца може підтвердити, що ось такі ситуації ще можна витягувати. Та, власне, як і витягувалося навіть у тій же аматорській лізі України, вищій лізі, ми вже бачили такі ситуації, коли після нуль два команда витягувала цілий матч і вигравала.
Да, в цьому році, да.
Ну і можемо привітати ще раз Родничок Колос з Новоселицького району, який втретє став чемпіоном України серед команд, чоловічих команд аматорської вищої ліги. І ще минулого року у них була в активі бронза. Тобто це команда, яка стабільно демонструє високий результат останнім часом, і сподіваємося, що і надалі буде гідно представляти Буковину в цих вищолігових аматорських волейбольних баталіях України. Ми вже говорили про те, що аматорська ліга, ну, може десь навіть дати фору деяким іншим лігам професійним, тому що
Да, я с вами согласен, это так.
там грають багато досвідчених гравців, які нещодавно завершили кар'єру.
Да.
Ну, навіть вашу.
И чемпионов Украины, и игроки Суперлиги были тоже, да. Я хочу сказать, что и вболівальники тринадцять тринадцять, дивіться, яка, да, яка ігра.
Ось вам і боротьба, ось вам і на подачі е, вижницька команда. Так, ми говорили про аматорську лігу, і подивіться, чотирнадцять тринадцять на користь вижничан. Невже це перелом? Ось молодці, молодці вижницькі волейболісти, це ж треба, <laughs> не стушувалося. І попри те, що
От, Влад марнув там, щоб взяли перерву, тому що
Е, захвилювалися трішки?
Я, я воспользуюсь все ж таки, что я побывал во всех наших районах, где были игры, и каждый, каждый человек, каждый, который любит эту игру, все подходили, все благодарили керівництво спорту для всех, особисто та викладачу молодому Івану Георгійовичу Васкану. Але все ж таки хочу сказать, что вот, например, играет Іспас, майданчик такий сказочный. Хочу обратиться до Петра Дмитриевича Гахмана, который, вот Сережа его играет в команде, его виховував целую плеяду прекрасних волейболістів, що цей майданчик, хоч у вихідні дні, щоб він не пустував, щоб вечором там играли дети. А если дети будут играть, это не только в, в Іспасі, такі майданчики є в кожному селі у нас. Хотілося б, щоб літом поиграли дети, є люди, випускники технікум, вузів, так, щоб дійсно там люди з великим задоволенням йдуть туди, на той майданчик, уболівати за молодих людей, как они играют прекрасно в эту игру.
п'ятнадцять п'ятнадцять зараз рахунок у нас у бронзовому матчі Буковинської чоловічої волейбольної ліги, а в продовження ось слів Петра Раци я скажу, що так, майданчики є майже у всіх населених пунктах, волейбольні майданчики, якщо не всіх.
Так.
І є така акція у нас «Спорт заради майбутнього», спільна акція якраз обласного центру «Спорт для всіх» і спортклубу «Гешка», названа на честь нашого найтитулованішого, напевно, так, буковинського спортсмена.
Прославлен, да.
Так ось якраз ми стимулюємо, стимулюємо населені пункти до того, до того, щоб вони облаштовували або нові, або запущені десь приводили в порядок майданчики, в тому числі волейбольні, баскетбольні, мініфутбольні. І е, за таку ось роботу ми будемо від організаторів цієї акції давати якісь там м'ячі чи сітки. Тому е, тих, хто ще вагається, облаштовуйте нові або е, приводьте в порядок запущені майданчики, повідомляйте нам про це, і е, «Спорт для всіх» можете звертатися, і ми вас е, обдаруємо чимось. <laughs>
Вот мы вернемся еще до Строинца или майбутній Строинц. Строинцы имеет такой волейбольный майданчик с такими стойками, с такими сетками, с такими э, лавками для зрителей, что там можно провести и чемпионат Украины по волейболу. Красиво, деревья, чистота, уют. Это и каждый вечер там у выходные, и каждый вечер, и особенно на День молодежи, вообще проводится турнир, где приезжает багато команд из Молдавии, из Новоселицы, из Чернівців, с Хмельницка. У них вот за это на майданчике всегда есть строинские ребята там.
Я думаю, що ми ще побачимо, бо тепер уже наступний проєкт, сподіваємося, теж буде вдалим. Це вже Ліга пляжного волейболу, як влітку, я думаю, що вона запрацює у нас і в тому числі в Строїнцях будуть міні-турніри, такі, до речі, до уваги гравців, потенційних учасників цих пляжних баталій. Змагання будуть відбуватися турами, але не обов'язково брати участь у всіх турах, тобто будуть такі окремі міні-турніри в Строїнцях, на турбазі, в туркомплексі «Аква Плюс» чи в Чернівцях на майданчику біля стадіону Буковина.
Да.
Ми будемо повідомляти про це, дивіться анонси, у тому числі на сторінці «Спорту для всіх» на порталі sportbuk крапка com. І е, на цих турнірах будуть набирати команди очки, а потім кращі будуть вже грати у фіналі, у фіналі сезону, скажімо так, пляжного волейболу, пляжної ліги. Тому сподіваємося, що буде багато бажаючих зіграти і в пляжний волейбол. Це чудовий різновид цієї прекрасної гри. І на піску він особливо видовищним буває. двадцять два сімнадцять. Тим часом ось динівці все-таки змогли знову піти у відрив після того, як навіть вперед виходили вижничани. Дуже несподівано все це було, тому що все-таки динівці – це фаворити у матчі за третє місце. Витягують, витягують, хоча провести атаку не вдалося. Ну а тепер ось ще одне очко. вісімнадцять двадцять два поступається Вижницький Колос в кінцівці четвертої партії. Якщо Колос не витягне цю партію, це буде зробити дуже складно, то ми вже отримаємо бронзового призера після цієї партії. Якщо ні, то побачимо ще коротку е, п'яту партію до п'ятнадцяти очок. Ну ось знову, знову ногою витягнули і е, дуже, так, було би дуже ефектно, щоб ще раз повернули м'яч на е, половинку динівців, але ні, двадцять три вісімнадцять.
Нот забил. Да.
І, до речі, е, у нас встановлені спеціальні призи від Івана Істенюка. І
Да, Иван Дмитриевич Стенюк, да, да.
з, встановив призи для кращих в кожній команді фіналістів, тому ми зараз придивляємося. Ну, в принципі, є така думка, що у складі динівців Андрій Романишин найбільше, скажімо так, найбільш корисно, можливо, зіграв, хоча всі зіграли класно. А у вижницькій команді ось тут сумніви між Юрієм Козьмиком і Олексієм Гаврилюком, молодим гравцем. Ну, можливо, все-таки схиляємося до Юрія Козьмика, оскільки він досвідчений гравець, а Гаврилюк ще свої трофеї ще <laughs> здобуде попереду, що у нього.
Здобуде, да, да. Я в цьому теж уверен, що здобуде.
І е, ось вона перемога. Отже, вітаємо динівці з бронзовими нагородами Буковинської чоловічої волейбольної ліги.
Так.
Для вас матч коментували Петро Раца і Георгій Мазурашу.